І до вас так само. Убрать цей Шанхай геть звідси. Ясно?
Добрий день.
Доброго дня.
Хлопці, хто вам дав дозвіл стояти? Машинками сімейства. Як в такий спосіб?
Ну, у нас є документи.
Де?
Де вони?
Показуй.
Ну, скажіть, будь ласка, дату, час, коли підвести.
Показуй документи.
Вже прямо зараз.
У нас є юрист, якщо хочете зараз.
Який юрист? Документи показуй на звершення підприємницької діяльності.
Я є ФОПом зараз.
Хлопці, Березнем, Костопіль, там оце займайтеся.
Що?
Я є ФОПом.
Показуй документи.
Зараз,
З ким ви як ФОП заключили угоду, чи що ви, який дозвіл хто вам давав? Чуєте?
зараз, зачекайте.
Ні, вкажіть, поки шукаєте, вже скажіть. Хто дав дозвіл або з ким ви укладали угоду?
Прізвище, як ваше?
Чуєте чи ні?
Яку? Я ж вам кажу.
Ви ФОП?
О, так, так.
З ким ви укладали угоду? Ви чуєте чи ні? Почекайте, не відвертайте очі.
Я ж вам хочу показати документи.
Ви ж маєте так це знати. Де ви були, куди ходили? Чи так просто з неба?
Дивіться, я є.
Оцей Шанхай весь. Підганяй машину під акт і все. Або ти забираєш зараз весь цей Шанхай і вивози звідси, він тут не буде стояти. Або зараз приїжджає машина, під акт складається, під пильним оком поліції, завозиться під зберігання. А потім ще й конфісковується. Все.
Я поліцію вже визвав, і машину теж визиваю.
Добре, працюй. Все, я на зустріч.